І знову Пач Юрій. Його передача. Вдається прийняти м'яч у карному майданчику. Передача. Удар і сейф! Але зараз небезпечно. Пробивав. Просто націлено зараз на ворота гравець епіцентру. Але як не як, відмінна гра в виконанні голкіпера зараз п'ятою. Ще один удар. М'яч ще не в сітці. Але пробивали одразу ж лежачі гравці. Здорово зараз вдається відбирати цей м'яч і падіння! Падіння, і це є одинадцятиметровий удар. Лукач розбігається. Лукач. Удар і гол! один нуль. Виходять вперед саме Епіцентр. один нуль, як не як. Продовження дій з м'ячем саме Металіст зараз атакує. Передача. Є удар. На щастя, вдається зараз заблокувати цей постріл. І саме гравці Металісту зараз в атаці. Є удар. Над воротами пролітає цей м'яч. Кидання з бокової. І зараз все-таки ударом завершується цей епізод. Продовжують зараз діяти з м'ячем гравці. Передача. І помчали вперед саме гравці Металісту. Є удар! І використати весь свій потенціал, але знову їхня атака. Є передача. На щастя, знову вдається вибити цей м'яч. Підбір і удар по воротах. Все-таки зачепився за цей м'яч, і м'яч все ще у володінні команди суперника. Є удар з лівої Рубан. У виконанні Кличко Олексія. Є передача вперед. І удар по воротах. Є подача. І Поворозник там зараз все-таки він з м'ячем. Удар з лівої. Блокується цей удар. Пач прокидує собі його. І удар. Удар по воротах був заблокований, але хороша передача Пітула. Пітула з м'ячем. Пітула прикриває цей м'яч. І удар по воротах. Завершення першої половини цього протистояння. Є прострільна передача. Є передача вже в виконанні харківського Металіста. І удар по воротах. Продовження зараз атаки виконання епіцентру. Хороша передача виконання Романюка. І зараз Пач Юрій. Принцип переваг зараз м'яч у команди суперника. І входять вони у карний майданчик. Є удар по воротах. Є подача біля воріт і удар по воротах.
Пач Юрій. Пач, його передача! Зараз можна замикати вдруге, зараз не вдається поцілити як слід по м'ячу. Епіцентр U дев'ятнадцять та футбольного клубу Львів вдалося використовувати є удар по воротах. один один. На жаль, все-таки пропускають футболісти епіцентру. Зараз передача і знову впевнено вдається зіграти у карному майданчику. Є удар і два один. два один. Виривають зараз. Ми бачимо Кондратюк. Він відзначається. Намагався прокидати далі цей м'яч. Силантьєв! Удар! Як гарно! Але як-не-як м'яч зберігається. Є передача. Є удар по воротах! Блокується цей удар Шкраба! Ще один удар над воротами! Скидує зараз на Пача Юрія. Пач відбирає в нього цей м'яч. Боротьба все ще триває. М'яч у Гавури. Гавура! Гавура може щось зараз все-таки створити. Гавура навколо нього ж п'ятеро гравців суперника. Просто зараз удар по воротах! Не пробив, все-таки буде заблокований удар. Віддав хорошу передачу на партнера по команді. Зараз Силантьєв здорово поборовся, але е, знову гравці Металіста з м'ячем. Свіжий гравець Металіста і удар! І у нас відзначається Карпізін Ярослав. Ось, ось ця футбольна фортуна. Передача. Металіст продовжує атакувати. Нервуца. Саме він зараз вдало діє при діагоналі цього удару. Є передача. Силантьєв. Силантьєв, його подача. Змушені зараз захисники Металіста вибивати цей м'яч. Відбір все ще за командою. Нервуца. Поворозник. Він зараз активно намагався поборотися. Сотнічук гарно протягнув цей м'яч і Багрій його удар.